О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
I G N показали цілих сорок дві хвилини демо-версії другої частини High On Life. Випускати її розробники планують тринадцятого лютого.
Hey there, it's me, Sudo, from the, from the first High on Life game, and now I'm back for the second High on Life game, which, uh, yeah, we're, we're calling it High on Life two, and, and you're about to play the demo for it. Isn't that exciting? Yeah, I think it's exciting.
Capcom опублікували геймплей з демо-версії Resident Evil Requiem, яку зараз мацають на Gamescom. З інсайдерської інформації, гра не тільки дозволить змінити режим камери, а й запропонує окремий варіант від розробників, де камера буде мінятися автоматично, то від першої, то від третьої особи, залежно від сценарного моменту.
Слухай, я прочитав сценарій і пропоную урізноманітнити подвиги мого героя пожежею.
За сценарій не переживай, ми переписали твою роль, щоб вона відповідала твоїм здібностям.
G S C Game World офіційно оголосили дату релізу S.T.A.L.K.E.R два на PlayStation п'ять. Гра там має вийти двадцятого листопада цього року.
Tell me you didn't overwrite my progress. Otherwise, you'd better be immortal. Oops.
Принц Персії від Evil Empire вже вийшла з дочасного доступу на П К, а також релізнулась на консолі. Причому одразу в Game Pass і P S Plus Extra.
Як то кажуть, і вашим, і нашим. І різницю позначили, і водночас об'єднали.
Xbox анонсували, що R O G Ally та Ally X обидві вийдуть шістнадцятого жовтня. Скільки вони коштуватимуть, поки невідомо, але подейкують, що за молодшу вимагатимуть п'ятсот п'ятдесят доларів, а за старшу дев'ятсот.
Нам потрібні гроші.
А грошей немає.
Ubisoft спільно з Netflix показали першого трейлера анімаційного серіалу Splinter Cell Deathwatch. Реліз десь колись цього року.
Та грець його знає.
Limited Run Games анонсували He-Man and the Master of the Universe: Dragon Pearl of the Destruction. Гра в олдовому стилі, де вам дозволять взяти під контроль легендарних героїв і, можливо, навіть надерти кістляву дупу Скелетору. Коли воно вийде, поки невідомо.
Grayskull has fallen, He-Man. To me! The sorceress is my prisoner, and with her power added to the Dragon Pearl, all of Eternia will be mine! <laughs>
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.
Until we meet again!